На Буковині не вистачає благодійних коштів, аби придбати все необхідне для наших військових. Чернівецькі перевізники вимагають підняття тарифу на проїзд у маршрутках і лякають бойкотом. В Чернівецькому аеропорту почали ремонт злітно-посадкової смуги. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Ремонт злітно-посадкової смуги в Чернівецькому аеропорту розпочався. Наразі на територію летовища завезли всі необхідні матеріали, а також запустили асфальтний завод. Нагадаємо, частину злітно-посадкової смуги відремонтували за 2009-2010 роки. Тоді комунальне підприємство «Міжнародний аеропорт Chernivtsi» усі роботи виконало за власний кошт. Нині ж близько 5,5 мільйонів гривень на ремонт решти смуги виділили з міського бюджету. Комунальники кажуть, після того, як злітно-посадкова смуга буде зремонтована, міжнародний аеропорт зможе повноцінно працювати, а значить вийти з кризи.
Ремонт цієї злітно-посадкової смуги дає нам можливість приймати і відновлювати роботу аеропорта літаками типу Boeing 737 і Airbus 320, які сьогодні дуже їх є багато в Україні. Менших літаків практично немає, то що може приймати сьогоднішній аеропорт. Ми вимушені піти і щоб відновити роботу аеропорта. Він лише відновить свою роботу, він почне погашати зарплату, заробляти на себе. Я думаю, що на найближчій перспективі це буде досить пристойне і прибуткове підприємство.
Ремонтує смугу одеське підприємство «Євродор». Усі роботи відповідно договору повинні бути завершені не пізніше, як за 20 днів. А доти міжнародний аеропорт зачинений. Чернівецькі перевізники хочуть терміново підняти тарифи на проїзд у міських маршрутках. Вимагати цього вони прийшли в департамент житлово-комунального господарства міської ради. Підприємці стверджують, документи, в яких вони пояснили, чому та наскільки слід піднімати вартість проїзду, в руки чиновників потрапили кілька місяців тому. А от реакції з того часу не було жодної. Тому перевізники заприсяглися, якщо чиновники не дадуть згоду на підвищення тарифів, громадський транспорт у місті зупиниться.
У нас требування одне – підняти ціну на проїзд. Так як підприємства просто не то, що виживають, підприємство заходить в борги. А це приводить до того, що підприємство сьогодні-завтра може зупинити транспорт, так як воно не має чим заправлятися.
А відтак, в залежності від маршрутів, кожне підприємство-перевізник запропонувало свою ціну на проїзд, а це від 3 до майже 5 гривень. Нові розрахунки тарифів разом з їх обґрунтуванням перевізники описали на папері і направили до владників. Однак ті піднімати тарифи не поспішають.
На сьогоднішній день комісія будь-яка транспортна не засідала. За 3 місяці нікого не викликали. Почекайте, ми чекаємо, ми просимо владу розглянути і не зупиняємо транспорт. Просто просимо владу розглянути. Скажіть, який ви бачите економічно обґрунтований тариф?
Ми вам подали свої розрахунки згідно методики розрахунків. А ви назвіть нам, який саме бачить міська рада. Міська рада мовчить.
Економісти департаменту житлово-комунального господарства стверджують, розрахунки тарифу ще треба доопрацювати, тому що в них є похибки, а також немає потрібних документів, які підтвердили необхідність нових вищих тарифів. А відтак ціни, які хочуть встановити перевізники, фахівці називають економічно необґрунтованими, принаймні поки що.
Середній тариф планується підвищити на 73%. Ну, ми ж розуміємо, що саме максимальний ріст по паливу складає 60% в середньому будемо рахувати. Ну як може вирости тариф на 73%, якщо запчастини на 17%, вартість автобуса на 17%, мінімальна зарплата на 27%, навіть 26,88%. Як загальний тариф може вирости на 73%?
Вочевидь, ціни на проїзд у міських маршрутках таки піднімуть. Питання тільки коли та наскільки.
Там є певні суми там, від 3 до 4 і 5 гривень. Разом з тим, ці всі суми згідно мають пройти певне підтвердження, певні документи, певні погодження. І тоді ми приймемо остаточне рішення щодо, коли воно буде прийнято, я не знаю, коли ми розглянемо всі ці документи.
А відтак узгоджувати нові тарифи тепер підприємці з владою будуть індивідуально. В той же час перевізники попередили, якщо відповіді, яка б їх задовільнила, не буде найближчим часом, маршрутки зупиняться. Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.
У Чернівцях жінка повідомила в міліцію, що її чоловік хоче замінувати ринок. Після перевірки та обстеження його авто правоохоронці встановили: у такий спосіб дружина намагалася помститися своєму чоловікові. До того ж вияснили, в жінки проблеми з алкоголем і їй зараз не до жартів. За таку витівку чернівчанці загрожує до 6 років позбавлення волі. Оковита стала причиною ще одного жіночого злочину. В Кельменецькому районі дві подружки на підпитку посперечались за 350 гривень, внаслідок чого одна із них напала з ножем на свою 26-річну куму.
Оперативна група і здійснила.
Поранення виявились незначними.
Я думаю, що цей злочин буде доведено до логічного.
Святкування Дня молоді завершилося криміналом у Хотинському районі. Там 30 червня троє молодиків зґвалтували 42-річну матір своєї знайомої.
Завітали, доньки не було, і зґвалтували всі втроєм матір. І двері, зрозуміло, не зачинялися, як обично в селах. Не всі зачиняють двері. Відразу ж було здійснено виїзд слідчо-оперативної групи, теж оперативників. Це було повідомлення о 2 годині ночі, до ранку вже. Перші два були затримані до 6 години ранку, третій теж був затриманий вже до 9 години.
На місці правоохоронці вилучили речові докази. Молодики наразі знаходяться в слідчому ізоляторі. Усі троє свою вину визнали, але чому так сталося, пояснити не можуть. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі, повідомили в міліції.
Виграти тендер дочці допоміг посадовець Чернівецької обласної ради. Цим порушив вимоги закону України про засади запобігання і протидії корупції. За інформацією СБУ в Чернівецькій області чиновник очолював конкурсну комісію з відбору суб'єктів, які визначають оціночну вартість земельних ділянок. І у 2013 році він двічі допустив до участі в конкурсі єдиного претендента та визнав його переможцем. На підставі затверджених ним протоколів Чернівецькою обласною радою було укладено угоди, за якими перераховано кошти з державного бюджету на користь підприємства. Як виявилося, директором підприємства-переможця була донька посадовця. Протокол про це порушення правоохоронці скерували до Шевченківського районного суду міста Chernivtsi. Нелегка підтримка армії. В координаційному штабі «Буковина» українському війську щотижня збирають допомогу військовим, їжу та спецекіпірування і відправляють на схід. Коштами допомагають небайдужі буковинці, організації та підприємства. Однак координатори штабу кажуть, солдатам досі бракує засобів особистого захисту, а коштів не вистачає.
Допомогу військовим щодня в координаційний штаб підтримки армії в 332-й кабінет облдержадміністрації приносять усі небайдужі. Благодійники хочуть лише одного – щоб кошти використали за призначенням.
Ініціатива нашого колективу на допомогу нашим військовим, на медикаменти, можливо, на харчування, можливо, на спецодяг.
Ми хотіли, щоб вони пішли по назначенню, не просто кудись, а пішли на допомогу нашим військовим, нашим хлопцям, на захист, на все, ну, а не просто кудись, як багато коштів зникає.
Суми допомоги різні, хтось приніс 1000 гривень, хтось 3. У штабі кажуть, готові звітувати за кожну копійку.
Такий у нас відомість. От, і одну накладну лишаємо собі, і плюс квитанцію видаємо людям.
Прибор, який відчуває принцип його відправили один тепловізор на 80-ту бригаду.
Координатори штабу безмежно вдячні усім за допомогу, але знову кажуть про те, що обіцяних депутатам обласної ради коштів так і не надійшло.
Дуже кволо, всі дуже якось зайняли депутати пасивну позицію. Деякі долучаються, деяким це взагалі таке враження склалося, чи байдуже.
Тим часом депутати обласної ради повідомляють, що створили власний благодійний фонд, куди поки що увійшли 53 народних обранців та зібрали 103 тисячі гривень. За ці кошти придбали рації та одяг військовим. Найбільше ж армійцям зараз бракує засобів особистого захисту, розповідають в координаційному штабі.
Люба сума би, яка була, вона би зараз миттєво розчинилася. От дивіться, ми би зараз відправили 50 бронежилетів, щоб закупити. 50 бронежилетів по 200 євро – це вже є сума. А на даний момент ми її не можемо зібрати. Приносять люди, хто не байдужий, приносять кошти, але це все ж таки великі кошти.
Не можуть у штабі наразі придбати хоча б кілька пристроїв для стеження, тепловізорів.
Завдяки тепловізорам, тепловізору одному на всю колону, на БТР, який був встановлений цей тепловізор, Виявили дві засади, тобто колону могли розстріляти по дорозі.
Обласний координаційний штаб працює спільно з міською радою. Там також збирають кошти для підтримки родин загиблих військових.
65 тисяч 598 гривень 50 копійок. Збір коштів ще буде четвер-п'ятницю. І наступний понеділок ми проведемо засідання оргкомітету, і ці кошти будуть, скажімо, поділені, розділені і роздані сім'ям загиблих наших чернівчан, які є.
В міській раді також збираються віддати для потреби армії усі зібрані кошти від проведення Петрівського ярмарку. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Окрім бронежилетів та касок, нашим хлопцям, які зараз перебувають на сході України, потрібні також аптечки та елементарні медичні знання. Наприклад, правила поведінки та надання першої допомоги після укусу змії. Вояки скаржаться, що в зоні проведення антитерористичної операції плазунів дуже багато. Буковинські медики, дізнавшись про проблеми військовослужбовців, зібрали кошти, закупили аптечки та написали пам'ятку, як діяти, коли вкусила змія. Вже четверо буковинців цьогоріч постраждали від укусів змій. Всі звернулися до медиків, пройшли відповідне лікування. Зараз їхній стан задовільний. Загалом на Буковині випадки укусу зміями не поодинокі. Щоліта лікарі допомагають постраждалим, а надзвичайники нагадують правила поведінки в лісі та радять, що робити, якщо змія таки вкусила. Але чи то проблема здається незначною, чи люди впевнені, що такого лиха з ними не трапиться, та правила поведінки після укусу плазуна знають далеко не всі.
Не можу сказати, ні, навіть не знаю. Не знаю навіть, що придумати.
<laughs> Я навіть не знаю. Напевне, я не готова до цього.
Необізнаними виявилися й наші хлопці, які зараз перебувають в східних областях України. Там змій ще більше, ніж в Чернівецькій області. Тому військовослужбовці звернулися до наших медиків з проханням навчити їх, що робити в такій ситуації.
Виникла така потреба розробити методичку, що ж робити у випадку, якщо станеться укус змії. Ми розробили її. Насамперед, це не треба нервуватись, тому що, наприклад, при нервовому напруженні збільшується серцебиття і збільшується ризик розповсюдження отрути по організму. Необхідно накласти зверху джгут, при можливості відсмоктати, накласти суху асептичну пов'язку. Ну і якщо є якісь зміни в діяльності серцево-судинної системи, відповідно ввести ліки.
Окрім того, медики з усієї області зібрали гроші і закупили аптечки з усіма необхідними ліками та препаратами. Найбільше наші хлопці потребують антибіотиків, мазі від грибкових інфекцій та дезінфікуючих засобів.
Індивідуальні медичні аптечки для наших військових в кількості 600 штук, вартістю 137 гривень одна аптечка. Там є, наприклад, знеболюючий препарат в спеціальних шприц-тюбиках, яких можна вводити в польових умовах.
До того ж, буковинські лікарі кажуть, що готові допомогти медичним закладам Міністерства оборони і надати свої послуги і в Чернівцях, і в гарячих точках. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Миру нам!